Традиційно першого квітня в агенції горящих путівок, що на вулиці генерала Чупринки, двадцять чотири, стартує довгоочікувана акція «Мега Бамбарбія», яку в турфірмі приурочили до п'ятнадцятої річниці з дня свого заснування. Відтак для львів'ян підготували чимало приємних подарунків. Наприклад, тури до Європи упродовж двох тижнів можна буде придбати із знижкою тридцять, а то й сорок відсотків.
Наприклад, тур по чотирьох-п'ятьох країнах, шестиденний, семиденний тур вартістю триста-чотириста євро, ви зможете його придбати за ціною від двохсот тридцяти, від двохсот сорока євро. Тобто тури на Париж будуть у вартості від двохсот тридцяти євро. Якщо це будуть тури вихідного дня, це буде район сімдесят-вісімдесят євро на три-чотири дні.
Окрім цього, в агенції горящих путівок туристів приваблюють і невисокою вартістю турів у екзотичні країни. За доступною ціною львів'яни можуть відвідати чайні плантації Цейлону, скупатися в Індійському океані та помилуватися природою Гоа.
Якщо повна вартість туру орієнтовно десь там може бути в тисяча шістсот — тисяча сімсот євро, в акції ми пропонуємо такі ва-, такі тури по сімсот-вісімсот євро на особу. Це реально дуже суттєва економія і, м, ці дуже екзотичні країни, вони з шикарними пляжами, з дуже хорошим х-, і недорогим харчуванням. Від, м, туристи також, крім, е, пляжного відпочинку, можуть відвідати дуже багато екскурсій.
Якщо ж ви бажаєте відвідати екзотичні країни, то летіти доведеться з Києва, а от до Чорногорії, Хорватії, Греції та Болгарії є вильоти зі Львова. У агенції кажуть, що особливо остання країна здобуває все більшої популярності серед туристів. Відпочити там можна усього за двісті євро. Відтак закликають львів'ян не втратити такої можливості. Хоч акція триватиме наступні два тижні, замовляти тури можна аж до серпня.
Можна замовляти наперед без проблем. Це не означає, що ви завтра їдете. Ви можете купити його на травень, ви можете купити на, на квітень, на червень, на липень. Це буде подарунок нашим, нашим туристам, тільки нашим клієнтам фактично не зможете їм скористатись, хто прийде сюди з першого по п'ятнадцяте квітня на протязі двох тижнів.
Найкраще, коли людина приходить і чітко знає, куди вона планує поїхати. Чи це має бути відпочинок на морі, чи це має бути екскурсійний тур автобусний. Так само, якщо екскурсійка, то приблизні дати, щоб це все було якби злагоджено, для того, щоб швидше зробити вибір, оскільки наплив людей є досить великим.
Окрім цього, для своїх клієнтів агенція горящих путівок пропонує ще одну акцію – «Кращий відпочинок на землі». Запевняють, подібних в Україні не було. Відтак усі, хто з першого квітня до п'ятнадцятого червня там придбає собі путівку, автоматично бере участь у розіграші піврічного туру до двадцяти восьми країн світу. За цей час людина зможе побачити Америку, Мальдіви, Домінікани, Грецію, Туреччину та ще багато інших країн.
В тому подарунку саме приємне, вона може кожну поїздку брати інакшу людину з собою безкоштовно. Та людина може мінятися. Вона заявляє, яку поїздку вона бере, яку людину, оформляються документи, і вони подорожують безкоштовно з цією людиною.
Стартує Акція у агенції горящих путівок, що на Чупринки двадцять чотири, першого квітня об одинадцятій нуль нуль. Упродовж двох тижнів львів'яни зможуть не лише придбати тури за нижчими, аніж зазвичай цінами, зекономивши кошти на сувеніри, а й стати учасником акції «Кращий відпочинок на землі» і вже в липні розпочати навколосвітню подорож.